Тільки хлопці вистроїли. Ну, я зайшла в хату, чула тільки, як кричали дуже. Оці діти лежали кругом. Оце бігли туди, і там лежала людина, там лежала, там без ноги, там крик. Дуже страшно. Тут всі, що стояли, красиві, здорові, жалко батьків їхніх, тут всі лежали.
Дружині ампутували ногу вище коліна. Робили операцію в Австрії. Вона ще до сих пор ще в себе так би повністю не прийшла. Ходити вона навчилася на протезові, ну, стрес у неї дуже здоровий, вона дуже боїться цих вибухів, всього.
Тато загинув в п'ятницю, лише в неділю ввечері до нас прийшли офіційні представники ТЦК і сказали, що тато загинув. До того ніхто нічого не дзвонив, ніхто нічого не казав. Це просто було все в Фейсбуці, це було все в новинах. Це просто ми так в дитинстві робили. Я так звикла прощатися з ним.